Розв'яжемо таку задачу. У трикутній піраміді С А Б С з основою А Б С всі ребра дорівнюють А. Давайте зупинимось і поміркуємо, що це за піраміда. Всі ребра дорівнюють А, це означає, що в основі всі ребра рівні і всі бічні ребра теж рівні А. Тобто ми можемо інакшим словом назвати цю піраміду – це тетраедр. Це трикутна піраміда, всі грані якої рівносторонні трикутники. Поїхали далі. Побудуйте переріз піраміди, який проходить через ребро А С і середину ребра С П. Ось через ось цю серединку. Далі визначте вид побудованого перерізу і знайдіть його площу. Поїхали. Отже, перший крок, нам треба його побудувати. Ну, зрозуміло, що буде проходити через ребро А С і середину ребра С Б. Середину ребра знайшли. Поставимо, давайте тут якусь точечку, нехай К. І з'єднаємо. Точка С і точка К лежить в бічній грані, можна їх з'єднувати. І точка А і точка К лежать в задній бічній грані, їх теж можна з'єднувати. Тобто ми можемо сміливо тоді сказати, в нас утворився многокутник, а точніше трикутник А С К. Отже, трикутник А С К – це наш переріз. Добре, побудували. Тепер давайте міркуємо. Нам треба визначити вид цього перерізу. Давайте дивитися, що це за трикутник. Логічно, що в нього одна сторона А, А, С К і А К – це у нас медіани, але в рівносторонньому трикутнику це і висоти, і бісектриси рівних рівносторонніх трикутників. Тобто ми можемо сміливо сказати, що ось ці відрізки теж рівні, як е, висоти, медіани, бісектриси рівних рівносторонніх трикутників. Отже, якщо ми бачимо, що А К дорівнює С К, то ми сміливо кажемо, що трикутник А С К який рівносторонній. Добре, е, вибачте, рівнобедрений. Рівнобедрений. Якщо він рівнобедрений, наше завдання тепер знайти його площу. Як знайти площу трикутника? Для того треба знати або сторону і висоту, або дві сторони і кут між ними, або всі три сторони і так далі. Що ми можемо знайти? Звісно, ми можемо знайти А К і С К, бо це висоти в рівносторонньому трикутнику. Так? Пам'ятаємо, що якщо ми маємо рівносторонній трикутник з ребром А, стороною А, то висота медіана бісектриса цього трикутника – це Дорівнює А корінь з трьох поділити на два. Якщо ви цього не пам'ятаєте, нічого страшного, ви можете завжди це знайти із трикутничка. Давайте поглянемо. Рівносторонній трикутник, у нього всі кути по шістдесят градусів. Тоді з ось цього трикутника ми можемо знайти синус кута, вірніше виразити. Синус шістдесяти градусів – це відношення протилежного катета H до гіпотенузи А. І звідси вже знайти H. Це буде А помножити на синус шістдесяти. А синус шістдесяти – це якраз і є корінь з трьох на два. Отже, ми можемо сміливо сказати, що С К і А К – це в нас рівні відрізки і дорівнюють А корінь з трьох поділити на два. Далі, звісно, маючи три сторони, можна було б застосувати формулу Герона, щоб знайти площу. Але оскільки сторони у нас ірраціональні числа, не сильно зручно шукати таким способом площу. Тому спробуємо знайти висоту в рівнобедреному трикутнику. Оскільки ми пам'ятаємо, висота в рівнобедреному трикутнику, вона ще є одночасно і медіаною. Так, от нехай це буде К Ф, точечка F. І щоб знайти К Ф, розглянемо трикутничок А К Ф. У цьому трикутнику кут F дев'яносто, А Ф – це половина сторони А на два, а гіпотенуза А К ми тільки що знайшли, це А корінь з трьох на два. Тоді К Ф шукаємо за теоремою Піфагора. Нам треба А корінь з трьох на два до квадрату відняти А до квадрату, вірніше, А на два. Так, отримаємо три а квадрат на чотири, відняти а квадрат на чотири, і це дорівнює два а квадрат на чотири. І тоді вже К Ф знайдемо, і це буде а корінь з двох поділити на два. Отже, К Ф – це а корінь з двох поділити на два. Що тепер? Тепер треба знайти площу, а ми вже знаємо, що площа трикутника А К С – це половина добутку сторони на висоту. А вже ми знаємо і сторону А С, вона А, і сторону К Ф, вона А корінь з двох на два. Підставимо і маємо А квадрат корінь з двох поділити на чотири. Все достатньо просто.